Так, і продовжу далі. Да, наше як останнє питаннячко по темі бюджетування: навіщо потрібно планувати, да, навіщо потрібні такі програми для автоматизації, такі програмні продукти, якщо є доступний інструмент, да, табличний редактор Excel. Взагалі просте планування, да, просте бюджетування, його можна починати з Excel. Його можна там робити, можна навіть організувати процес та залучити працівників, да, створити мережеву папочку, створювати декілька файлів, да, потім це все консолідувати і таким чином будемо формувати бюджети. Тут підкуповує така як простота роботи, да, в Excel, що там не обмежені можливості по формуванню самих табличок, да, і одразу можна роздрукувати, це буде все вам готовий бюджет. І табличний редактор, він входить вже в пакет стандартних програм, да, він є у всіх співробітників, і зазвичай тут немає потреби залучати IT-фахівця. І просто залишається, да, розмежувати обов'язки, хто за що відповідає, які бюджети формує, і просто їх збирати, да, у файликах в Excel. Складнощі починаються з того моменту, да, коли в бюджетний процес вже залучена велика кількість учасників, да, там великий обсяг даних, або складна бюджетна модель, безліч планів, безліч показників. Зараз ми розібрали це буквально мінімально, да, що ми з вами сьогодні могли розібрати, це найпростіший бюджет, але скільки ми з вами вже зробили налаштувань, да, налаштували, створили бюджетну модель, створили сценарій бюджетування, створили сценарій товарного планування і плани вже постворювали, да, скільки всього ми з вами зробили. І згодом, да, коли ви працюєте в Excel, можуть виникнути така ситуація, що у вас накопичується безліч файлів, безліч версій цих файлів, і потрібно буде збирати ці звіти, консолідувати, порівнювати ці сценарії, порівнювати версії бюджету. І основні проблеми, які можуть потім виникнути, да, коли вже більш розвинутий бізнес, які проблеми можуть виникнути, якщо ви застосовуєте Excel? По-перше, да, великий обсяг даних. Складно буде актуалізувати цю інформацію, складно буде працювати декільком фахівцям, відловлювати помилки, да, файли в Excel можуть гальмувати, якщо, да, великий обсяг даних. І да, тут ще питання надійності, тобто Excel, можливо, накопичення помилок, поїхала формула, да, все, злетіла формула, не оновлені певні суми. Це сильно спотворює наш результат, наші дані, і, відповідно, це впливає на прийняття.
Безпеки, тому що, да, є потреба розмежовувати доступ до даних різних користувачів. Наприклад, певним користувачам не потрібно, щоб вони бачили певні там бонуси виплачені, да, іншим працівникам або дані певних центрів фінансової відповідальності, тобто це питання безпеки. І, відповідно, оперативність. Да, якщо ви користуєтесь Excel, то формувати ось таку план-фактну звітність, да, якщо у вас дані в Excel, то вам потрібно брати дані ще з інших облікових систем, да, брати там оборотно-сальдові відомості, аналізувати, скільки по факту було чого продано. А одразу в BAS ERP, ви бачите, ми одразу з вами сформували план-фактний звіт і одразу побачили план і факт. Да, це оперативно. І коли процес бюджетування в табличних редакторах, він починає як тонути, да, в цих даних, в складнощах отримання звітів, в складнощах розрахунку, то тоді потрібно, да, то тоді на допомогу <laughs> приходить така система автоматизації бюджетування, як BAS ERP. Тому коли, да, починати можна з Excel, але коли вже більш розвинені процеси, то тоді є така потреба застосовувати вже більш автоматизовану систему.